Так, давайте порівняємо розетки LIVOLO і Schneider MERTEN. Розетка LIVOLO в чорному кольорі. Вона має скляну рамку і пластикову розетку. Скляна рамка, вона не поцарапається, не вицвіте з часом, розбити її дуже важко. Товщина скла 4 мм. Скло загартоване. Вона буде виглядати ось в такому стані у вас десятки років. MERTEN зроблений з пластику, пластик чорний, пігментований і, мабуть, трошки фарбований. Рамка і сама розетка також зроблені з пластика. По розмірам MERTEN більший на пару міліметрів і ширший також на пару міліметрів. Також сама розетка, вона не в рівень з рамки, отакий дизайн, вона трошки випирає. Розетка LIVOLO має захисні шторки, тобто у неї захищені контакти з напругою. Це значить, що сюди можна вставити тільки вилку. Якщо дитина, наприклад, захоче вставити щось в розетку, там відкрутку, спицю або ще щось, вона не зможе цього зробити, як би я не чавив сюди, розетка не дасть це зробити. У MERTEN захисних шторок немає, зразу ось видно контакти. Можна вставити відкрутку і напруга з'явиться тут. Тобто дитину може вдарити током. Тобто тут захист трошки менше, ніж у LIVOLO. Обидві розетки з заземляючим контактом, такі досить крепкі у LIVOLO. У MERTEN теж саме, пружинять добре. Фаза 0, заземляючий, фаза 0, заземляючий контакт. Тут теж фаза 0, заземляючий контакт, але ще є такий гарненький гвинтик по центру. Логотипи спереду, тут Schneider, тут MERTEN, все в логотипах. У LIVOLO логотипів на зовнішній панелі немає, логотипи вони пишуть тільки всередині, щоб не портити зовнішній дизайн. Так, що ззаду? У LIVOLO кріплення дротів гвинтове, фаза 0 земля. Розетка розрахована на 16 ампер 250 вольт. У MERTEN кріплення самозажимне, фаза 0 земля. Воно також розраховано на 250 вольт 16 ампер. Давайте подивимось, як вставляється вилка. Вилка з заземляючим контактом.
Нормально вставляється, так, не дуже важко і гарно тримається. Так, у LIVOLO вставляється важче і виймається важче. Таке відчуття, що контакти тримають сильніше. Тобто є таких два кроки: спочатку відкриваються шторки, а потім вставляється вилка. Так, що у нас є? Супорта металеві і там, і там. Кріплення до підрозетника у LIVOLO гвинтове до підрозетника, у Шнайдера гвинтове і є ще лапки розжимні. Schneider буде в підрозетнику займати набагато більше місця. Бачите, в півтора рази більше займає він місце. По глибині вони однакові. Так, як вони розбираються, давайте подивимося, що всередині. Тоже ж у нас ампер 250 вольт, самозажимні контакти. Schneider зроблено в Німеччині. Тобто такий от механізм. LIVOLO розбирається по-іншому. Знімається рамка. Ну, і сама розетка, вона не розбірна. Добратися всередину до там контактів неможливо, можна тільки їх тут побачити. Ну, ось такі обидві розетки виглядають досить якісно.